Тільки не мовчи. Домашнє насильство починається з незначних дрібниць. Насильство – це не тільки фізичний біль. Знецінення – це теж насильство. Фізичний біль – це не прояв любові, це насильство.
Кожного року в Україні більше мільйону людей страждає від домашнього насильства.
Мій улюблений світ без насильства.
Без жорстокості, болю і зла.
Де немає страждання та сліз.
Патрульна поліція завжди поруч, бо домашнє насильство – це злочин. Насильству можна і потрібно протидіяти. Якщо ви опинилися в такій ситуації або стали її свідком, телефонуйте 102.